У російському Воронежі знову неспокійно. У місті пролунав вибух, після чого над одним з районів піднявся густий стовп диму. Зазначається, що після гучних вибухів у Воронежі спалахнула сильна пожежа. В російських пабліках пишуть про прильот по місцевому нафтопереробному заводі.
Что-то горит. Пожарные поехали. Непонятно что.
Окрім того, як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, силами ППО та засобами РЕБ над Воронежем виявлено та придушено український БПЛА літакового типу. Під час падіння безпілотника нібито пошкоджено промислову будівлю. За інформацією пропагандистів, постраждалих внаслідок атаки немає. Минобороны країни-агресорки інформацію про наліт безпілотників на Воронеж поки не коментує. Втім, російське МЧС вже відзвітувало, що пожежу ліквідовано.